73-річний італієць зґвалтував малолітню українку, яка тікала від війни в Україні. Третій раунд переговорів між Україною та Росією вже сьогодні. Сирський наполягає на передачі ракет «ATACMS» та «Taurus» Україні. Що на це скажуть західні партнери? А прем'єр-міністерка Юлія Свириденко вважає перебільшеною проблему корупції в Україні. Тим часом Харків готується до чергового прайд-тижня. На Київщині 74-річна бабця на мопеді збила мотоцикліста. І як блогери поплатилися перед законом, переодягнувшись у полісменів. Вітаю, мене звати Юлія Кохан. Це середа, 23 липня і новини, що сколихнули Україну та світ сьогодні. Підписуйтеся на наш канал, щоб не пропустити головне. Поїхали! Третій раунд переговорів між Україною та Росією відбудеться сьогодні о 19-й годині за київським часом. Про це повідомили у прес-службі адміністрації президента Туреччини.
Очікується, що зустріч почнеться близько 19-ї години у районі Бешикташ в палаці Чираган.
Однак у канцелярії Реджепа Ердогана додали, що у програмі зустрічі можливі зміни. В свою чергу речник російського диктатора Дмитро Пєсков заявив, що тема переговорів досить складна. Делегації обговорять проєкти меморандумів для припинення вогню, якими обмінялися під час другого раунду. Також в Кремлі наголосили, що проєкти меморандумів щодо врегулювання діаметрально протилежні. Нагадаю, напередодні президент України Володимир Зеленський заявив про підготовку до нових переговорів з Росією в Стамбулі. Тоді ймовірною датою називали середу, 23 липня. Очільником делегації призначено секретаря РНБО Рустема Умєрова. До складу увійшли представники Офісу президента, МЗС, ЗСУ, СБУ, розвідки та інших структур. Україні необхідні далекобійні ракети «ATACMS» та «Taurus» для того, аби без обмежень наносити удари вглиб Росії. А тому необхідно, щоб США та Європа перекинули в Україну більше систем протиповітряної оборони та ракет. Про це заявив головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський в інтерв'ю Washington Post. Заклик Сирського до посилення підтримки пролунав на тлі руйнівної хвилі російських атак на українські міста цього літа. Крім того, Україна також стикається з викликами на полі бою, намагаючись мобілізувати війська, необхідні для стримування просування ворога.
За словами Сирського, нові постачання зброї протиповітряної оборони, включаючи американські ракети «Петріот», безпілотники, перехоплювачі та легку авіацію для збивання безпілотників, можуть допомогти запобігти російським атакам. Крім того, Сирський заявив, що Україні потрібно більше ракет середньої та великої дальності, включаючи американські «Атакамс» та німецький «Таурус». Якщо партнери постачатимуть їх без обмежень на удари вглиб території Росії, це дозволить Києву уповільнити виробництво російської зброї, атакуючи інфраструктуру, з якої виробляються ракети та безпілотники.
Вони ціляться практично по всьому – аеродромах, населених пунктах, об'єктах інфраструктури. Тому, звичайно, нам потрібні поставки балістичних ракет, щоб мати змогу дати ворогові гідну відсіч.
Атака на антикорупційні органи негативно вплине на оборонні інвестиції в Україну та на фінансування відбудови. На цьому наголосили в Організації економічного співробітництва та розвитку. В листі від 22 липня керівниця антикорупційного відділу Організації економічного співробітництва та розвитку висловила глибоку стурбованість щодо останніх подій, що стосуються НАБУ та САП, зокрема щодо прийняття законопроєкту 12414. Вона заявила, що цей закон, який набув чинності невдовзі після того, як Київ отримав цей лист, значно підриває незалежність антикорупційних органів України. Міжнародні антикорупційники також прогнозують, що ці зміни до українського законодавства можуть бути розцінені як те, що Україна не дотримується своїх зобов'язань.
У разі, якщо цей лист надійде до вас після підписання законопроєкту, ми закликаємо внести подальші законодавчі зміни для збереження незалежності спеціалізованих антикорупційних органів. Я наполегливо прошу розглянути це питання з максимальною серйозністю.
Прем'єр-міністерка Юлія Свириденко вважає перебільшеною проблему корупції в Україні. Про це йдеться в її інтерв'ю агентству Bloomberg. Під час розмови з журналістами глава українського уряду послалася на неназвані опитування, згідно з якими переважна більшість українців вважає хабарництво поширеним явищем. Утім, набагато менше людей стикалися з ним особисто.
Відверто кажучи, в українському суспільстві та окремих соціальних групах це питання перебільшується та надмірно загострюється. З іншого боку, зовнішні спостерігачі оцінюють Україну на основі інших показників.
А як ви думаєте, чи дійсно проблема корупції в Україні перебільшена, як вважає прем'єр-міністерка?
Харків готується до чергового вже сьомого прайд-тижня. Захід, присвячений боротьбі за права ЛГБТ-спільноти, запланований з 30 серпня по 6 вересня. Цьогоріч прайд проходитиме під гаслом «Разом до рівності та перемоги». Організатори пообіцяли, що під час заходу відкриють збір коштів на потреби ЗСУ.
Харків Прайд 2025 наближається. Запрошуємо вас долучитися до 7-го Харків Прайду. Одночасно з подіями Харків Прайд триватиме збір, усі кошти від якого будуть передані Силам оборони України. Деталі щодо подій та збору коштів вже незабаром. Усі заходи Харків Прайду відбудуться в межах чинного законодавства України та умов воєнного часу. В нас є досвід трьох безпечних прайдів під час повномасштабного вторгнення. Це додає впевненості у тому, що у співпраці з поліцією та місцевою владою цьогоріч ми також зробимо Харків Прайд видимим і безпечним. Все буде Україна, все буде Прайд.
Нетипова мото-ДТП на Київщині в Таращі. 74-річна бабуся на мопеді «Хонда» збила 24-річного мотоцикліста на спортивному байку «Дукаті» вартістю під мільйон. За попередніми даними поліції, літня жінка не надала переваги в русі на перехресті і виїхала перед байкером, який рухався головною дорогою. Внаслідок зіткнення бабуся отримала тілесні ушкодження та була шпиталізована.
Поліція Київщини розслідує ДТП за участі двох мототранспортів. Слідчі Білоцерківського районного управління поліції розпочали досудове розслідування за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило потерпілому тілесні ушкодження середньої тяжкості. Поліція Київщини закликає водіїв дотримуватись правил дорожнього руху.
Депутат від «Слуги народу» засвітився під куполом у дорогому піджаку. Нардеп Олександр Корнієнко з'явився на публіці у піджаку італійського бренду «Корнеліані», вартість якого 41 тисяча гривень. Про це у своєму телеграм-каналі розповіла блогерка Харлі Квін.
Самый подтянутый депутат украинского парламента Александр Корниенко в обычном пиджаке итальянского бренда Альфредо Корнелиани, как и положено самому подтянутому депутату. Цена, как у всех пересечных украинцев, 41 тысяча 25 гривен. Вопрос не в деньгах. Деньги – это пыль. Вопрос в том, где они нашли размер 5-3 XL.
А це нардепка Мар'яна Безугла у новому кольє. Блогерка каже, що це кольє з китайського сайту.
Марьяна Безуглая, амбассадор Харли Квинн в парламенте, сегодня специально для нас пришла в Раду на нарядном. Очень хочет попасть в светскую хронику, а именно в колье из цикла «Арабская ночь» из Алиэкспрессе Бутик. Цена $13. Тот случай, когда берет не роскошью, а харизмой.
Напруженою лишається ситуація на фронті. Як свідчать дані Діпстейт, ворог просунувся на Донеччині, а саме біля Олександрограду, Комара, Воскресенки, Диліївки, Торського, Карпівки та у Леонідівці. За даними Генштабу, на фронті минулої доби були зафіксовані 167 бойових зіткнень Сил оборони України з окупантами. Напружена ситуація на Торецькому та Покровському напрямку. Нелюдські і шокуючі кадри з села Торське на Донеччині. Там російські окупанти розстріляли місцевого жителя, який просто їхав на велосипеді. За даними українських військових, окупанти свідомо розстріляли цивільного, добивши його пострілами. Бійці 63-ї окремої механізованої бригади ЗСУ зафіксували злочин і ліквідували трьох росіян, причетних до вбивства. Справжній крінж, лише вслухайтеся. Для контенту у соцмережах блогери знімали провокаційні відео у формі поліції. Правоохоронці повідомили, що блогери, одягнені в поліцейську форму, проводили псевдоперевірки документів, імітували затримання, чим створювали хибне уявлення про діяльність поліції та дискредитували роботу правоохоронного органу. Встановлено, що учасники відеоконтенту – мешканці столиці, які не мають жодного відношення до служби в поліції. Їх оштрафували. Шок-контент від президента США Дональда Трампа. Фредович заявив, що незабаром Америка знизить ціни на ліки на цілих, увага, 1000%. Оце дивина. Ну, власне, заява в стилі Трампа.
Ми знизимо ціни на ліки на 1000%, на 11 сотень, 12 сотень, 13 сотень, 14 сотень, 700, 600. Не на 30 чи 40 чи 50%, а на цифри, про які ви навіть не мріяли раніше. І ми зараз дуже наполегливо працюємо, щоб інші країни трохи підняли свої ціни, і щоб фармацевтичні компанії це зробили. І якщо вони цього не зроблять, у фармацевтичних компаній буде багато проблем, і вони здебільшого з цим погодилися. І якщо країни не зроблять цього, то, наприклад, якщо це Європа, я скажу, це нормально. Вам більше не дозволено продавати автомобілі в Америці.
73-річний дід з Італії зґвалтував малолітню українку, яка з родиною тікала від війни. Після цього вона завагітніла. Про це пишуть західні ЗМІ. Інцидент стався в Австрії. За даними суду, сексуальні дії почалися, коли жертві було всього 13. Італійця вже засудили до 8 років в'язниці. Через Ваньку-встаньку та пса Патрона ми втратили мобілізаційний ресурс. У мережі з'явився уривок з інтерв'ю, в якому про це розповідає один із військових.
З великим рахунком ми програємо.
Коли щось пішло не так?
З Ванькою-встанькою.
Тобто з 22-го року?
З Ванькою Встанькою. Ми втратили мобілізаційний ресурс. Ми дали йому зневіритись. Ми дозволили їх пропаганді зіпсувати наш мобілізаційний потенціал, загалом знищити. А все це починалось з Ванька-Встанька і Пес Патрон. На жаль, може, це як символ він був би непоганий, але ми загрались тут Ванька-Встанька. Це був наш основний програш.
Дії ТЦК стають все жорсткішими. Про це заявила народна депутатка Ганна Скороход. З її слів, випадків, коли представники ТЦК забивають до смерті військовозобов'язаних чоловіків або не надають медичну допомогу вчасно, і люди вмирають, побільшало.
Относительно действий ТЦК ничего не меняется. Более того, они становятся еще более жестокие и более есть такие ужасные случаи. Сколько у нас уже случаев, когда забивают до смерти или не оказывают помощи медицинской вовремя, и люди просто умирают. У меня сегодня на приеме пришла женщина, у которой сына на остановке побили, забрызгали перцевым баллончиком глаза и затащили в ТЦК, и без ВЛК, без ничего нормального. Ну, за час там поподписывали бумажки, его отправили уже на полигоне, да.
Одеса така Одеса. Прильоти, шахеди, ТЦК кошмарять людей. Тим часом в мережі вірусяться кадри з клубу «Ібіца», де життя кипить наповну, наче і немає в країні ніякої війни. Дивіться самі. Оце так новина. Лише вслухайтеся, щоб привести сьогодні таку ж кількість людей, як рік тому, рекрутери та ТЦК йдуть до кандидатів на концерти, виставки та до університетів. Про це заявив заступник начальника 4-го центру рекрутингу сил ТРО ЗСУ Ігор Швайка. Слухайте самі.
Ви знаєте, небезпека є завжди. Так само, як і ТЦК працюють, виходячи за межі своїх безпосередньо службових приміщень, так і центри рекрутингу працюють, виходячи, починаючи від масових заходів, музичних фестивалів, бізнесових виставок, роботи в університетах, на підприємствах. Ми, власне, вже торкалися цієї теми. Чи це можна вважати мобільною роботою? Да, це також є мобільна робота, тому що рекрутер, чи то він з ТЦК, чи то він з рекрутингового центру, виходить до потенційного кандидата.
Хоча, я так розумію, вони не мали б цього за законодавством робити. Це вже вони, ну, скажімо так, від нехорошого життя це вимушені робити.
Для того, щоб стояти на місці, треба швидко бігти. Щоб рухатися вперед, треба бігти в два рази швидше.
На цьому у мене все. Підписуйтеся на наш канал, аби бути в курсі останніх новин. Побачимось!